Доброго дня глядачам. Сьогодні у нас субота. Зробили закупи. Вже тут квітки посадили, від кута прикрили. Там квітки в закупах покажемо, які посадили. Так, тут у нас гриль дармує. Тут у нас такі тюльпанчики. На початку лютого посходили. Якось вони ту зиму пережили, блін. З першого чи другого лютого зійшли. І не замерзли. І морози були по п'ять, по шість градусів. Тут у нас такі гіоцина фіолетовий. Тут маємо білого гіоцина. Тут вже в тюльпанчику пуплюхи видно. Там теж є, бо там ті аж другий рік ростуть. А ті свіжо посаджені були. Ну то йдемо робити розпаковку закупів. Тут такі закупи з трьох маркетів. Починаємо розпаковку з Ашану. Купили собі такі квітки. Соняшник за злотий дев'яносто дев'ять і такі якісь цуні за два дев'яносто дев'ять. Будемо садити сьогодні. То в мене кобітка любить овочі їсти, бо я то більше на м'ясному сижу. Вона собі отакі важивки по чотири п'ятнадцять взяла на пательню, любить брати. То взяли собі таку каву додому по тридцять один вісімдесят вісім. Сіль за злотий сімдесят вісім. Ну і на канапки собі булочок набрали. По тридцять чотири гроші булочка у нас. І вийшли у нас закупи в Ашані на п'ятдесят три злотих. Зараз покажемо інші закупки. То у нас такі закупи з Кауфланду на двадцять вісім злотих сімдесят сім грошів. Взяли собі таку приправу до меленого м'яса за злоти сорок дев'ять. Взяли три пакетика соди собі по дев'яносто дев'ять грошів, якби. І взяли собі два кілограма лопатки. Лопатка у нас сьогодні була зі скидкою по одинадцять дев'яносто дев'ять. Зараз щось собі добренького приготуємо. Полюбимо все собі. В суботу добреньке щось приготувати.
Дуже багато не брали, знову багато завжди у нас остається, так по чуть-чуть в кожному маркеті набрали. Зараз ще покажемо розпаковку з Бєдронки. Тут у нас такі закупи з Бєдронки маємо на шістдесят одну злоту шістдесят два гроші. Так, почнемо з лівої сторони. Банани у нас сьогодні були по три злотих там взяли. Тому біля кілограма такий хліб по три сімдесят п'ять. Селянський, як на наш язик перевести, український. Олій в нас по сім дев'яносто дев'ять, якщо два береш, то другий за злотовку соняшникові. Завжди собі соняшниковий беремо. Такі булочки по злотий двадцять п'ять, то на рану дієтичні, солені. Як завжди, орішки по сім двадцять п'ять, не солені і солені орішки. Взяли такого оселедця по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. І у нас така трускавка юж появилась по шість дев'яносто дев'ять скидкою. Ось такі у нас закупи вийшли. Закупи такі на сто сорок два злотих. Трошки продуктів маємо, так що дуже не беремо, щоб там пізніше викидати. Завжди можна докупити по роботі, їздимо по примаркети, так що не набираємо такими великими тими купами. Там як подивишся, на візках беруть цілі візочки. Ми готуємо так, що у нас трошки менше йде, якби що купувати таке, що не готуєш, то, певно, трошки більше йшло. Ось такі у нас закупи. Так, у мене тут таке м'яско, то що сьогодні купили знову. Цибулинка і кавалочок моркви. Зараз хочу собі таку юшку приготувати, як колись за дитинства їв. Коли свіжина була, звісно, то не свіжина, але теж юшечка добре вийде. Зараз то понарізаю, то в морозилку на тиждень буде. М'ясо сьогоднішнє, що купили. Як щось там наріжу, поставлю, то покажу, як воно виглядає. І так, такі приправки, сіль, перець, перець горошком, кминик добавив, е, календри дав, лавровий листочок, цибулька, На дрібненьку бущик і така юшечка вийде. Колись, коли я малий був ще ріс, не було всяких різних приправ. Користувалися там, хто мав такі, хто не мав такі приправи. Тепер є, що хочеш в магазинах. Колись, коли я ще ріс за Радянського Союзу, то взагалі ніц в магазинах не було. Березовий сік продавали. Що, а, кумизи ще продавали, котрий скисав. Ось така в мене юшка получиться, шурпа я її тут називаю. М'ясо розібрали. Тут собі таке морозилочку на готування на куски зразу порізали. Таке гірше з прожилками, з тим всім. То піде на котлетки. А тут у нас шурпа кипить. Фарш у нас готовий. Стільки ще у нас фаршу вийшло. Так, моя юшка вже, певно, теж готова. А тут така більше вегетаріанська їжа. Картопля жариться. Ось така в мене юшечка вийшла. Та у нас така вегетаріанська їда. Думаю, на тому відео сьогодні будемо закінчувати. Просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.